Кордон Вінницької та Черкаської областей тут не просто зустріч, а справжнє свято. Додому повернулися діти, які перебували на двотижневому відпочинку в республіканському навчально-оздоровчому центрі Балдаурен у Казахстані. Чувало в Казахстані в лагері «Балдаурен». нам дуже сподобалось. Ми відвідали багато музеїв. Нас дуже вразила Астана. Також сподобалася казахська кухня. Для нас організовували дуже багато активностей. 45 школярів із Черкащини, серед яких восьмеро смілянок. Два тижні провели в Казахстані. Там вони відпочивали, знайомились з ровесниками, вчилися новому і відкривали для себе іншу країну. Ми Сьогодні зустрічаємо практично на кордоні Черкаської і Вінницької області наших дітей, які Ну, пролетіли достатньо велику кількість кілометрів і миль з Казахстану до Польщі, до Варшави. І з Варшави діти наші направилися вже в Україну, їдуть по своїм домівкам, їдуть до своїх батьків з враженнями. Діти, я думаю, що самі розп... будуть розповідати батькам і друзям своїм одноліткам про цю красиву країну, про гостинних людей. Ну і Я сподіваюся, що це перший візит, але не останній. Україна завжди себе показує з найкращої сторони, і діти наші в чергове переконали світ і наших друзів з Казахстану, що попри війну вони готові до будь-яких змагань з різних дисциплін. Я бачив ці фотознімки, коли наші діти отримували нагороди і з плавання, і шахів. Із різних виступів це не олімпійські якісь змагання, це такі дружні змагання. Але наші діти сьогодні всі приїхали із нагородами, і більшість з них показали найкращі результати. Але найголовніше, що ще наші діти з різних громад. Я більш ніж впевнений, окрім того, що вони отримали друзів в Казахстані своїх однолітків, що наші діти з різних громад теж затоваришували між собою і будуть спілкуватися, і будуть підтримувати між собою зв'язки, дружні зв'язки і допомагати до одного. Подарунки враження, щирі усмішки, головний багаж із поїздки. Більшість учасників активісти, переможці конкурсів, олімпіад, лідери учнівського самоврядування. Смілянські гімназистки діляться враженнями, не приховуючи емоцій. Дуже привітні люди. Thank <laughs> you. Культура, класні культура, класні і дуже красиво, активності багато. Важаті дуже ну, цікаві, і класні. Кухня ну, дуже смачна. Під кінець зміни. зміни з нами всі вітались. Доброго ранку, доброго дня, добрий вечір і привіт. Це все було українською. А ще потім вони вивчили смачного. І дякую. Я навчила одну дівчинку вимовляти паляниця. лагідна українізація. Нас вважаті. Навіть почали з нами українською мовою розмовляти. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Кожна хвилина там розписана. Е, наскільки насичено, що нам не було коли підняти голову, Це тільки там, е, обід, точніше, е, тиха година е, і вночі ти лягаєш відпочивати, решті прокидаєшся і активності, активності, активності. Е, зарядка е, вжаті, танцюють, співають разом із ними. Будь-які заходи танцюють, співають. Скільки енергії було, ти, де вони брали енергії, я не знаю, тому що ви. Мати другу людині важко, але діти постійно були в русі. Хотіли б ще раз поїхати на подібний відпочинок? безліч вражень діти привезли у своїх серцях. Вони самі готові розповідати. Щиро натхнено і захоплено. Ну і як же без розмов про автентичну казахську їжу? Таке прикольно їли? Так. Да. курт. Це творог з сіллю і він висушений. Він такими маленькими круглішками. Мені він був схожий на спочатку на пармезан, а потім просто. So... Oh. Щось дуже дуже солене. Я б з вами куртом <світ> поділилась. Мене він десь в балізі. Привітати дітей з поверненням приїхала і заступниця міського голови Сміли з гуманітарних питань Тетяна Карло. Ми щиро раді вас бачити, і дуже приємно, що ви посміхнені і задоволені. Знаєте, отримали масу позитиву, Все. бо хвилювалися, переживали. Як воно там було? Так що, слава я, Богу, я, що це добре. Вся подорож стала можливою завдяки співпраці Посольства Республіки Казахстан в Україні, української депмісії в Казахстані, підтримці народного депутата Сергія Нагорняка, Черкаської. Ова та Міністерства соцполітики. Я хочу при вас особисто, ваших супроводжуючих, подякувати Сергію Володимировичу, народному депутату Нагорняку, який ініціював від себе особисто всі Черкащини, не тільки де округ його Умальщина та Звинегородщина, а саме і Смілянщину, і Золотиніщину, і Черкащину. Він цілого об'єднав всіх дітей нашої Черкаської області. Ви молодці, ви показали, що є собою Україна, якою вона є дружньою державою, подружилася. З дітками по цей відпочинок не просто релакс, це міжнародна комунікація, вміння бути разом навіть на відстані в тисячу кілометрів і, можливо, початок нових історій, які ще напише молодь Черкащини. Цей проект показав, що все ж таки успішні, і я бачив тим відгукам, тому що ми були в постійній комунікації з нашими супроводжуючими, і ми будемо шукати можливості, щоб зробити ще цього року. Ще такий візит, тому що Казахстан це не лише там Астана або Щучинськ і Боровоє Борове місто. Це там, там, де наші діти відпочивали, але не менш красива і не менш. Ну, природа дуже красива в Алматинській області, і Алматинську область можна їхати і восени, тому що там клімат дуже схожий з київським кліматом, там прекрасні гори, прекрасні краєвиди. І вперше я там якраз побачив ті юрти, які потім захотілося їх привезти в Київ. І сьогодні такі юрти є в Звенигородці. У нас працює така юрта, і працює в місті Києві в парку Тараса Шевченка.